На цьому місці біля в'їзду у приватне підприємство «Маркет» місцеві жителі ще сьогодні знаходять ртуть. Саме звідси три дні тому учні принесли її у школу.
Рачком прибрали ртуть, люди, в мене тут кури ходять, мені тут жити, люди. А що це робить? Я, я тут тому становлюся, людочки, мені тут жити. У мене внучка чотири місяці, га? Дитина друга хвора в мене, га?
Завод «Синтетика», Луцький завод, це таке досить потужне велике виробництво, де задіяно багато людей. Він переживає, звичайно, ті труднощі, що і всі підприємства, тобто там труднощі з реалізацією продукції своєї, із, ну, взагалі з виробництвом. Ось. Але він недавно акціонувався, там прийшли нові засновники, і ми покладаємо такі великі надії, що вони сьогодні знайдуть кошти, можливо, це кредитні вкладення, це дорого сьогодні для заводу є. І вони ще піднімуть це виробництво. Просто ми плекаємо таку надію, що він буде працювати.
На банкрутство подала фірма «Голка», якій наше підприємство заборгувало тридцять шість тисяч гривень.
Ну це ж смішно, вибачте, такі заводи ви як директор допустили до того, що е, цей позов Голки, він спровокував е, справу про банкрутство.
Ну, в даній ситуації підвів один фінансовий партнер, якому ми віддали ліквідну продукцію, а розрахунки вчасно не були зроблені.
Сьогодні, бачите, пільговість кредиту розрахована не, на, не для того, щоб допомогти малозабезпеченим, а для того, щоб зберегти генофонд держави, тобто для збільшення народжуваності. Наявність дитини, значить, є дитина в сім'ї, значить, кредит безвідсотковий. Двоє діток, держава гасить двадцять п'ять відсотків кредиту. Троє діток – п'ятдесят відсотків. Оце, власне, єдина е, така суттєва пільга, яка передбачена нині діючою програмою.
Скажіть, яким же боком влада повернута до тролейбусного управління?
Ми змушені, попередивши підприємство електротранспорту, сьогодні відключити електротранспорт повністю, так як вони являються великим боржником, і оплатити ці кошти, які є відображені в їхньому особовому рахунку, які ми надали їм відповідно, не можуть.
Скажем, пенсионеров.
Скажімо, пенсіонери у Колках живуть, на них стільки, скільки й в Луцьку. Там вони не користуються транспортом, а їм на всяк випадок записали.
На всякий случай записали.
Треба, щоб місна власть повлияла на боржників.
Так не повинно бути. Повинні нам давати гроші, щоб ми платили за то все. І щоб не відключали ні електроенергію, ні води, нічого. Це є неправильно.
Піхотой піду.
Що ж не довіряє? То ж довіряємо.
Що є, то й говорить.
Як не довіряти? Змушені довіряти.
Преса є. Може, через день буде, через два дні буде, так? Вірно? О, а телебачення в даний час. Ось сьогодні вирішили, сказали.
На мою думку, я більш телебаченню довіряю, пресі ні.
Тяжко говорити зараз, тому що нема порядку ніде.
Пресі, ну не зовсім. Не зовсім. А телебаченню то більше такого. От. А по пресі, тому що пишуть щось таке, я другий раз не то, що треба. Не то, що я вже прожила і знаю, а вони пишуть його наоборот.
Управління з питань надзвичайної ситуації звертається до громадян бути на, на рахунок цього обережливими, не дотримуватися елементарних правил техніки безпеки, не виводити дітей на вулицю, от, потепліше вдіватися. Ну і попри цього, значить, є таке, що коли хто вживає алкогольні напитки, тим більше, значить, підвергається, значить, себе до перемерзання, а тим більше своє життя, втрати свого життя.
Мені здається, його прорахунком було це з його стремління до НАТО вступити. Це, знаю, референдум мав проводитися, так його і не провели. Народ взагалі проти, а так позитивно нічого не бачу.
Нічого. Нічого не зробив. Що він добро зробив? Вон пішла пів пенсії, віддала за квартиру і все. І з чим жити далі?
Поки власті немає. Та є власть, яка дбає про себе, про своїх, так сказати, близьких, кумів і сватів і проче, а на народ вони не дивляться.
Президент, якому надавались навіть такі надприродні сили, і ідеалізувався він виборцями України, виявився не настільки радикальним політиком, не настільки революційним державним українським діячем, а саме такого потребує сьогоднішній день в Україні, як хотілося б народним масам.
То знаємо, що новий ринок десь там будується, і він має бути. Ми розуміємо, ми тут працюємо роками, розуміємо, що ринок перегружений і не все там добре працює в злагоді. Але на даний момент, рубаючи з плеча, ви оставили більше чотирьохсот людей без роботи. В тому числі і представників з, з приміських районів, котрі привозять свою продукцію для продажу сюди на ринок.
Сьогодні сто місць ми на ринку готові, сто місць ми готові знайти і дати людям для торгівлі.
Бив мене ногами вже два, то що вже таке? То я рака, рака під лишку. Він мене там до, достав, то він і мене і кріслом там бив, і одежею душив, а нарешті пляшку як дав по голові, пляшкою вже. Де він її взяв, чи в його в кармані було, я не знаю. Як дав, то вже я й по- упаморочився.
А я вже оді сидю, стала кричати, а той прибіг знов, що оді стояв до мене такого, оді ще є знак. Як цапнув мене такою рукою, і що в рота, і, і держить, ну, і каже, давай гроші. Я кажу, пусти, я дам. Я пішла туди до скриньки, виняла кошелька, там у мене кілько було, виняла, даю, він каже, то мало, давай ще. Як у мене нема більш, ти брешеш така, давай гроші.
Що ви зараз відчуваєте?
Не знаю. Тяжко на душі, все.
Провівши розмову з паном Остаповичем, він написав рапорт на звільнення з займаної посади. дев'ятнадцятого числа я ж на цю посаду зразу призначив виконуючого обов'язки його заступ, одного із заступників цього управління пана Феня Миколу Даниловича. Буду вирішувати питання теж по людях, які сьогодні десь не, не мають, я не скажу, що там етичного, морального права, тому що я поки що в мене немає такої інформації за час мого перебування, але просто УБОЗ також буде працювати по-новому і буде займатися тим, чим вони повинні займатися. Вони повинні сьогодні стояти на стражі, на охороні законних інтересів громадян, а бачите, займалися чим. Там буде призначена людина, людина буде на цю посаду заступника начальника. Я поки що не буду оприлюднювати прізвище, але буде людина не із Волині, яка зможе якраз цей напрямок, цей економічний напрямок дійсно направити в це русло, що, щоб дійсно викорінювати сьогодні це зловживання. Ви знаєте, що сьогодні є багато питань.
Вочевидь, бурхливі дев'яності повертаються до Луцька. Зовсім нещодавно згоріла автівка депутата Луцької міської ради Андрія Козюри. Сьогодні приблизно о третій ночі спалахнула машина і його товариша, а заодно й колеги по роботі Сергія Були. Згоріло все майже дотла, залишився лише один вогнегасник.
Спустився в одних штанах босяком, то що то, якби горіло лобове скло і йшов вогонь під капот. Ну, склалося так, що не вийшло це зробити. Машина заблокувалася, відповідно, ніякі речі з машини не вдалося забрати. Це пов'язано тільки з професійною роботою. Я зараз виконуючий обов'язки директора Т З В «Буратіно». Крім того, від одної фізичної особи були погрози, про що я заявляв і в засобах масової інформації, і по в міліцію подавав заяву відповідніше літом.
У вашого колеги, який є також співзасновником Буратіно, це є Микола Романюка син, кажуть, що у нього нібито поцупили машину. Ви чули про таке чи ні?
Так, це правда. Це не виглядає дивно, тобто в різних людей різні способи вести бізнес і впливати на певні думки людей. Я хочу наголосити, що Місцеві жителі до цієї пори не мають з нами ніяких протиріч, а та людина, яка мала протиріччя, от вона і має до цієї пори.
З Майдану забирають е, ранених в якісь там міліцейські якісь лазарети. То що то таке?
В швидких допомогах сидять міліція і зразу поранених забирають в лікарні.
Допомогу. Так. Лікарям не дають, щоб вони е, давали першу допомогу тим дітям, тим.
А лікарів побили.
Та він нас продав вже з потрохами. У нас вже нема що продавати. Ми просто стали бідні, нищі і без нічого.
Голі, босі і простоволосі.
Так. За, кв- за утримання будинку піднімають, за газ, за газ двісті шістдесят гривень. Тепер що вийшло? Е, Фірташу і Бойко по двісті сімдесят, а нам так було по чотириста. Це нормально. Це для народу вони роблять.
Я прийшла на Майдан, щоб підтримати тих е, синів і дочок України, які сьогодні в Києві. Це Сергій Нігоян, вірменин по національності, українець по духу. Він простояв на Майдані з початку грудня. Його вбили кулями, двома кулями постріл в голову і в груди. Його, йому світла пам'ять.
Вбивство на Майдані — це було просто жахливо. Я хочу відстоювати право на свободну країну.
З тисяча вісімсот п'ятого року. Мої діди, прадіди, пращури були завжди свободними людьми, козаками. І у нас дуже багато в моєму роду ті, хто боролися за свободу. Я продовжую справу своїх пращурів.
У мене є діти, внуки. Я хочу, щоб вони не жили в такій державі, яка зараз є. То, що можу, роблю, і що зможу, буду робити.
Ходимо третій день, е, виробляємо закордонний паспорт. Люди приходять на шість ранку. Це не дивлячись на те, що прийом з другої години. От сьогодні були хлопці в шість ранку, вони прийшли, прийом на, на, з другої години. Вона почала прийом в два двадцять. Вона прийняла за годину семеро. Це троє з черги, ч- а четверо поза чергою. Я зайшла запитатися, вона: "Вийдіть з кабінету". З криком. Потім вийшла, ну, побачила, ну, трошки люди почали в черзі е, возмущатися. Ви, вона вийшла, почала пока- показувати, як ми пишемо правильну заяву, де неправильно, теж вимога. Що ви, що ви чирікаєте? Це, як це, це, що це за мова?
До начальника ходили, але його немає. Підійшли до зама, він каже, я нічого не вирішую, підходьте до начальника. Начальника немає на місці. Зам нічого не може вирішити без нього. То як діяти?
Два спеціаліста, але один комп'ютер. Одне робоче місце, ви зрозуміли.
В першу чергу це пов'язано з введенням, майбутнім введенням Росії, е, м, значить, умова перетину кордону, е, закордонний паспорт. Тобто на сьогоднішній день наші громадяни пере- перетинають кордон з Росією по внутрішніх паспортах. І багато людей дійсно на сьогоднішній день е, оформлюють закордонні паспорта. Мета, е, ну, мабуть, робота або працевлаштування за кордоном, або в Росії, ну, в першу чергу, мабуть, в Росії.
Виклик поступив в десять тридцять. Пожежа була локалізована через годину, а ліквідована о четвертій годині ранку.
Пів села освіщалося. Серйозне здання, в смислі пожар був. Три пожарних, одна тут стояла. То я таки бачив, що шість шлангів ляло води, воно ще краще горить.
Ну, бачите. А може знаєте, що він тут жив, чи так приїжджав на відпочинок?
Так.
Чи потрібно піднімати вартість проїзду в тролейбусах?
Боже ізбав. І так ті люди бідні не мають лишніх грошей. Ну, ну підняти можна, але якби ж людям і піднімали хоч трошки якусь пенсію, зарплату, студентам проїзд, ну, давали хоч копійку якусь більшу. Ну, я не плачу, наприклад, так, маю всі ті льготи. Ну, а що тій бідній людині? Он пішов, студент наш, бачите, сміється. Ну, а що тій людині бідній де взяти? А приїхала туди, проїхала сюди, і вже п'ять гривень нема.
Підняти ціну то дуже тяжко для наших людей, тому що зарплата на одному місці стоїть. От. А підвисити, то значить, ну, по карману людям буде бити. Ну, вважаю, що то не, не дуже хороше.
Я думаю, на теперішній час в такій економічній ситуації цього робити не потрібно. Тому що ну, людей і так не вистачає коштів на елементарне, такі як хліб, особливо нашим бабусям, дідусям. Тому підняття тарифів, я рахую, що це взагалі не потрібно.
Ні, ну хочуть підняти, а зарплату і все остальне. Хочуть підняти чи ні?
Може, й треба, тому що ті копійки, що там от рубль сімдесят п'ять, вони нікому ті не потрібні. Хай би чи два гривня було би, чи що, щоб закруглялося, а то вічно зайдеш в тролейбус, копійки просять і все.
Все піднімають. Зарплату не піднімають. Хай піднімуть зарплату, хай піднімуть пенсію. Ось з цього треба починати, а тоді піднімати якісь тарифи.
З такої ситуації, як в нас в країні зараз, на рахунок того, що щось піднімати, це просто абсурд.
Ми тільки почули удар, ми вже бачили, як він лежав.
Ми дійсно подзвонили, тільки що сказали, що от така ситуація сталася. В лікарню забрали.
В лікарні, що він впав з криші чи впригнув.
Да, сказали, що нічого не ясно.
Наразі не можу сказати, чи він впав, чи він стрибнув з даху, він зараз знаходиться в лікарні.
Діагностована важка закрита травма грудної клітки, органів черевної порожнини, перелом кісток тазу. Стан пацієнта оцінюється як важкий.
Неправильно.
А чому?
А тому що не завжди дитині можна вакцину зробити. І не завжди діти восприймають це нормально. Тому що в мене є дитина, вже їй зараз двадцять років, і вона більше як до двох років була не вакцинована.
Того, що хвороба йому не дозволяла цього. Того і так і кажу, що можна і без вакцини. Не настільки ця вакцина, вона важлива. А при, коли люд, дітка маленьким їх вколють, а дітки ті мучаться, і температура під сорок гонить, як і матерям з тими вакциною і з тими уколами. Це за цим теж треба думатися. Вакцини ж є різні.
Звичайно, що ні. Неправильно. Бо не кожна людина може їх вакцинувати, це раз. А по-друге, у нас така зараз лікарня, що там не знати, чим їх вакцинують. То я думаю, що це неправильно. Можна навіть пустити, ну, якщо вона не вакцинована, то я думаю, хай дитина вчиться, ну, чи в садіку, там, чи в школі. На мою думку, так.
Враховуючи те, що діти були, ну, не допускаються до навчання в школах, в нас збільшилась значно загальна кількість проведення щеплення. Напевно, це в три-чотири рази.
Е, Зупинили людей, очевидці патрульних, повідомили, що водій в стані алкогольного сп'яніння. Коли вже поліція приїхала, він вже вдарився в стовп і від стовпу вдарився в будинок. Передній водій в стані алкогольного сп'яніння знаходиться.
Машина задимілась?
Та, було задимлення, але загасили поліцейські, надали допомогу йому, бо була ще дитина неповнолітня в автомобілі.
Я просто їхав своєю машиною, і ось е, якась машина вилітала з поворота, і тут були іскри. Я повертав далі направо, і там стояло дві машини, одна Мазда і одна ще, ще одна стоїть. І мене питали, чи немає в мене від, від, відеореєстратора. У мене його немає, але просто я точно бачу, що якась машина вилітала синього кольору, і тут були іскри.
Як тут ні пішохідного переходу не видно, ні освітлення нормального, нічого.
З якою швидкістю ганяють?
Це якого, як кому карта ляже, наскільки машина дозволяє. Що з саун п'янючі можуть виїхати, що зі ставка п'янючі, і що сюдою літають, бо ж не їхати по Відродження, бо там можуть зупинити. Вже не раз влітали сюди, в той стовп, теж було. І машина стояла біля воріт, теж влітали в неї на повній швидкості, і квадроциклом перекидалися тут, і в зупинку в'їжджали, і стовба зносили там. І все, ніякої реакції ніхто не хоче зробити, ніякого, навіть тих от пару штук положи, щоб тормозили, і все. Один другий поб'є підвіску на першому, далі він не буде літати.
Ну не сімнадцять. Де вже ви взяли таку ціну сімнадцять, я не знаю.
Нема такої ціни. Тут сто гривень це потолок домашнє яйце. Ну сто гривень це саме дорожче, дев'яносто можна продати.
Коли мені джерело от надало цей контракт, в якому я побачив ці ціни, я зробив дуже багато, доклав зусиль для того, аби історія не вийшла в ефір. Я звертався до керівництва держави, я інформував правоохоронні органи. Ми з «Дзеркалом тижня» написали запит в саме Міністерство оборони.
Це ще було за тиждень до публікації, тобто був час, і, скажімо так, ми дуже, я дуже розраховував на те, що Міністерство оборони з нашого запиту, ну, абсолютно чітко зрозуміє, що ми знаємо про те, що вони роблять, і Міністерство оборони вжиє зусиль для ліквідації цих неймовірних цін у своєму контракті. Мова йшла про тринадцять мільярдів гривень, це ж навіть не п'ять копійок, не сто мільйонів навіть, ну навіть не один мільярд. тринадцять мільярдів. Тобто мова йшла про те, що якщо там половину з цих тринадцяти мільярдів, е, як кажуть, прикурять та витратять на якісь свої там мерседеси, то це і буде якраз ударом по обороноздатності. От я з цього виходив, що нам ці мільярди потрібні на фронті, а не в кишенях у якихось там хапуг відкатчиків.